Доброго ранку, друзі. сім годин тридцять хвилин, я вже в лісі. Сонечко десь там за лісом сходить. Але поки воно підніметься, тут ще темновато, тому мені в поміч ліхтарик. А, а ще тому, що знову час обмежений, бо на одинадцять годин мені треба бути в поліклініці. І я не хотів втрачати ці три години від сьомої до десятої. Вирішив перевірити, що робиться у мене у селі в лісі. І є перший результат. Ну, сироїжки я е, зривав, ще було дуже темно. Ну, в сьомій годині було ще темно. А от грибики я знайшов тепер. То я їх вам покажу. Десь вони ось там під кущиком. Це єдина, не єдина, ще одну грибницю я знайшов, де ростуть ялові гриби. Але це не тільки я знаю, а ще дехто знає. Тому я не кожен раз їх тут знаходжу, приходжу. І зараз там у двох місцях вже є коріння різане. Ну, грибників багато, знатоків теж немало. Всім треба, всі хочуть знайти. І тому всі сюди приходять, хто знає. І я прийшов і своє знайшов. А ви підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, ставте лайки, тисніть дзвіночок і побачите слідуюче відео. І пишіть в коментарях, як покращити відео, які я виставляю. Дякую за увагу.
Прийшов я на чергову грибницю. Її понівечили лісоруби. От дивіться, отуди, в ту сторону. Ну, там можна різати, різати, різати. Там ніколи гриба я не знаходив. Жодного гриба. Сюди, понад цей яр, в ту сторону, це все грибні місця. І все порубали тут. Ну, напевно, може би поцікавились, де грибні місця залишити людям. Ну, яка різниця, яке дерево різати? Чому обов'язково там, а не там? Ну, може, їм видніше, вони спеціалісти в своїй справі. Ну, я підходжу і думаю, ну є чудо, бо сюди я приходив. Приходив разів п'ять. Безрезультатно. І отак я подумав, і чудо є. Серед цього всього пробився грибочок. Бачите? От. Десь аж відту з глибини я його витягнув. А було одного разу я тут на цій грибниці підняв вісімнадцять штук. Добре, слава Богу. Є черговий грибочок. І дуже гарний. Бачите? Чистенький такий. Слава Богу, це вже четвертий. Ну що, попадає десь по одному грибку, там, там от на цій локації вже де я перейшов, вже другий грибочок. Потихеньку, ну, правда, у мене ще в запасі півгодини.
Ось такий чудовий білий гриб. Я думаю, що поки я дійду до авто, ще хоча б два знайду. Слава Богу. Хоч холодно, але грибочки продовжують рости. Дивіться, навіть такі невеликі. Пробивається. Ну, п'ять сантиметрів. Дивіться, яка суперова маремуха. Я її не буду брати, може хтось візьме. Я їх наносив вдосталь, мені більше не треба. І знову є два чудесні грибочки. Один маленький хлопчик, а другий величенький хлопчик. Поки чистив тих двох, побачив третього. Він набагато гарніший. Бачите. До речі, це, якщо пам'ятаєте, я в одному фрагменті говорив, що єдине місце, де ростуть ялові гриби, а це, а потім додав, що ще одне я знайшов. Оце друге місце, де ростуть ялові гриби. Ось отакі вони ялові гриби. Слава Богу. Друзі, якби попав на невеличкий клондайк. Думаю, ще трішки пройду і подивлюся. Дійсно, вони тут є. Ось. Дивіться. Один. Такий він трошки м'ягенький. Ось. Прямо під час зйомки я його побачив. Ось другий. Ну, там і третій був. Це не наше, а тут гарненький. Дивіться який.
Тут треба добре подивитися, може ще бути. Ну що, друзі, продовжуємо тихе полювання. Зранку я був у себе в селі, в Стерчі. Раненько встав і до десятої години я побродив по своєму лісі, ну, по своєму Стерчанському. Знайшов, якщо я не забув, одинадцять чи дванадцять грибочків і шість сироїжок. На одинадцяту годину в мене була назначена комп'ютерна томографія в Сторожинці. Я її пройшов. Ну і тут уже недалеко до Комарівців. Як це не заїхати і не подивитися, що тут робиться. Тут я був у суботу. Це пройшло рівно три дні. Зараз подивимось, як ростуть грибочки, не ростуть. Зустрічав багато грибників, чоловік шість-сім. Це ті, що я бачу. А чи були вони тут, я не знаю. Ну, я, як завжди, по своєму маршруту. Будемо бачити. Якщо вони ростуть, то я обов'язково щось знайду. А якщо вже не ростуть, то звідки я їх візьму? До включення. Ну що, за годину, як я тут уже гуляю, перший гриб, чи вірніше грибик. Отакий маціпонький. Добре він буде на почин чи ні. Ну він перший. Добре, будемо шукати далі. Ну, нарешті є перші боровички. Були накриті глиною. І так я замітив, щось біленьке. Підняв. А вони так тут якось ростуть. Три штуки.
А, це просто корінь в шапочку в'ївся. Чи це їх два? Що не розумію. Звідси дивишся так, якби два. Звідси дивишся так, якби один. Ну, неважливо. Головне, що вони є. І ще один показався. Потихеньку справи налагоджуються. Вже маю три боровички. Вже направився йти додому, тому що сьогодні тут гриба нема. Знайшов я три маленькі боровички і одного маленького звичайного. Ну і оце четвертий. Або вони закінчилися, або будуть другі. Уже третя локація сьогодні. У Комарівцях я нічого не скористав. Чотири маленьких. І все. І я думаю, ще є трошки часу. Їду я у Порубне. І ось перший грибочок. Дуже гарний. Слава Богу. Є другий грибочок. Такий собі тонконогий, пампуватий, шапочка, але грибочок. Ще є один грибочок, друзі. Я вже йду додому і на дорозі отак дивлюся, щось виглядає з-під листочка. Я розкрив, а тут досить пристойний грибочок, молоденький. Я якраз говорив з дружиною, що все, вже сезон закриваю, бо знайшов сьогодні всього шість чи вісім грибочків. Ні, це в Комарівцях і в Тереблечі, а у Стерчі я знайшов, по-моєму, одинадцять. Це що?
Це якась сусідка. Добре, отам ще, якщо найду одного, буде добре, якщо ні, то ні. І заключний, друзі, отакий чотириногий. Та якби от три і один. Але тут шапочка та якби одна. Ну, такий, і це грибочок уже там один, і тут ті чотири. Це все молоденькі, що це? Вони ще лізуть. Ну це точно через три-чотири дня треба перевірити. У неділю ми це зробимо. Уже темніє, а я вже за десять хвилин знайшов п'ять грибочків. Дивіться, який гарний, це молоденький. Так само, як ті. Це через три дня буде, напевно, знову хвиля. Бачите, який? Ой, глядачі. Ніч ловить мене за очі, а гриби не пускають з лісу. І знову черговий грибок. Дивіться, який красунчик. Я вже знову направився додому і знову гриб. Слава Богу. Я не знаю, що робити. Пройшов два кроки і знову гриб. Я буду шукати, поки видно. Дивіться, який красунчик. Це буквально за п'ятнадцять хвилин я вже раз один, потім ті чотири, потім ще один, шість, сім, восьмий гриб. Слава Богу. Такий результат сьогоднішнього грибного дня. Це маслюки, такі гарні, свіженькі. Це рядовка сіра димчата. Чи димчата, правильно не знаю як, але вкусно. А оце ще білячки. Штук п'ятнадцять. Теж гарні. Одні з останніх, напевно, вже сезон завершується. Як дасть Бог дочекати до весни, будемо знову збирати.